Можна.
Кляті рашисти!
Обережно. Коли це вже закінчиться?
Знайоме питання.
Страшно!
Ліпше, ніж на вулиці.
Давайте налаштуємо ліхтарики.
Бу! Боїшся привидів?
Досить! Ого! Подивіться!
У, та ми тут не одні.
Популярне місце переочікування небезпеки.
Досить балачок. Поки є час, давайте робити наших вільних пташок. Ярік, ти ж не забув забрати їх з майстерні?
Звичайно, не забув.
Пташки! І кому вони потрібні? Трохи клею, картону, фарб. Хто їх буде купувати?
Даринко, пташка – це символ відродження, вільного польоту, щасливого життя. Ми їх доробимо, і вони будуть неймовірними. Кожна з цих пташок принесе непоганий донат для З С У.
І ви всі вірите, що з нашої невідомої майстерні хтось буде купувати пташок з пап'є-маше.
Коли повернуться додому з далеких країв усі птахи, небо стане мирним. Ми більше не будемо сидіти в сирих підвалах і тремтіти від кожного сигналу повітряної тривоги. Більше року минуло, а я пригадую, як то було вперше. Ми почули сигнал тривоги, швидко зібрали речі та вийшли на вулицю. Моя кішка була дуже налякана та вчепилася кігтями в мою куртку. Ми попрямували в укриття. Коли ми зайшли, там було багато наляканих людей, як і ми. Я швидко знайшла місце, де можна сісти. Мама розстелила килимок. У підвалі було дуже холодно, тож я запхала руки в кишені і неочікувано для себе знайшла там папірець зі своїм побажанням, який я поклала туди минулого літа. Я хотіла набрати мільйон переглядів у Тіктоці, але зараз мені здалося це неймовірно безглуздим бажанням. І от я сиджу у підвалі та чую звуки тривоги і ворожої техніки. Мене обіймає мама, а я розумію, що вже майже не пам'ятаю часу, коли не було війни. Мене відволікає лише одна думка, що це рано чи пізно все-таки скінчиться. І от що я тоді буду робити? Я так чекаю цього моменту і навіть не маю планів. Я ж не буду просто сидіти, склавши руки. В мені було стільки обурення та злості, тож я вирішила діяти. Я почала думати та гуглити, що я у свої дванадцять років можу зробити для своєї країни. І знайшла, що зараз багато українців вступають у кібервійська та на російських сайтах починають писати правду у коментарях, щоб відкрити очі людям, які досі думають, що в Україні проходить спецоперація. Мені припало це до душі, і от я вже пишу коментар ще одному москалю, який поширює ганебну інформацію про мою батьківщину.
Коли я виливала свої думки у речення, мені ставало легше. Я повернулася до реальності тільки коли відчула, що мама мене дуже сильно пригортає до себе. Я хотіла запитати, що сталося, але ми почули страшенно гучний вибух, і питати вже не було сенсу. Ми швидко лягли на підлогу. Я заплющила очі. У моїй голові гриміла лише одна думка. Спочатку потрібно дожити до кінця війни.
Добряче гупнуло. Та не бійтесь, вставайте. Це військові навчання. Сьогодні в теробороні писали, що наші хлопці будуть в кар'єрі працювати.
Чому під час тривоги? Жах! На неї вже ніхто не звертає уваги. До початку жахливої події, яка трапилась з моєю країною у лютому, я навіть не могла уявити, що у двадцять першому столітті безжалісна війна прийде до моєї країни. Кожного року на моє день народження бабусі та дідусі мені бажали, щоб я була здорова, та саме головне, щоб не було війни. Мені це здавалося безглуздим та незрозумілим. Come on, ми живемо у двадцять першому столітті. Ну яка війна? І ось, вже більше року тому я прокинулася від маминих слів. Ти сьогодні не підеш до школи. Почалась війна. Тоді я не дуже усе зрозуміла, але потім відкрила соцмережі. Вони мерехтіли червоним від подій, які вже відбувались в Україні. Пролунала перша повітряна тривога. Вона була уночі. Ми всі бігли до підвалу. Там було дуже холодно та сиро. Мені не хотілося майже кожну ніч вставати і йти до підвалу. Але з часом ми просто стали прокидатись та шукати безпечне місце між двома стінами власної квартири. А згодом зовсім перестали прокидатись. І звуки сирени для нас стали буденними. Люди під час повітряної тривоги стали ходити до магазинів, з дітьми на дитячі майданчики, у кафе, парк. Люди стали занадто безпечними. Не можна! Чуєте? Не можна!
Не можна!
Звикати до війни.
Тім, ти сьогодні занадто мовчазний. Що сталося?
Я. Я просто сумую за життям, яке було у нас тоді. Життя, яке відібрали у нас кляті рашисти. Я так скучив за своїми рідними. Ми будемо дуже раді, коли після війни нарешті побачимо мою старшу сестру. Я вже уявляю, як я з нею полечу у ту країну, де вона зараз проживає.
Тому що у свій дім, в Одесу, вона вже, мабуть, ніколи не повернеться. Спершу побачивши, я міцно-міцно обійму її. Ми будемо розмовляти з нею на усі теми, на усі теми, які можна лише придумати. Я буду показувати їй всі свої малюнки, всі свої роботи, лише щоб цю розмову не зміг хтось прервати. Мрію щиро сміятися сім'єю і нарешті забути, що відбувалося у нашій країні, та забути, як текли сльози з очей моєї мами у перші дні війни.
Придумала! А давайте кожен дасть ім'я своїй пташці.
Чудова ідея! Моя Надія!
Моя вільна.
Моя перемога!
Моя Джавеліна.
Бойова пташка. Мою звати Віра.
Я хочу назвати її Україна. Нехай буде незалежною.
Сильно! Тоді моя буде зватись Мрія, бо це єдине, що в нас ніколи не заберуть. Я, як і кожна маленька дівчинка в дитинстві мріяла про ляльковий будиночок або про ляльку, щоб прийти та похизуватися дівчаткам у садочку. Пам'ятаю, пізно вночі, повертавшись додому, я поглянула на небо і загадала бажання. Хочу нові кросівки, як сьогодні пригадую. Я йшла додому мрійлива та щаслива. Але мрії кожного в один момент просто зруйнувалися. Усі українці, прокинувшись о п'ятій ранку, зрозуміли, що мрії до цього були просто марними. Все було як у страшному кошмарі. Сім'ї масово залишали будинки, люди втрачали роботу, та все пішло догори дном. Я не розуміла, де я знаходжусь. Новини дивитися було майже неможливо, коли ти бачиш, як вбивають маленьких дітей, стареньких невинних людей, на очах з'являються сльози, а у серці стає холодно. На зараз кожен українець знає, скільки всього ми пройшли та подолали разом, цим самим ми стали сильніше та розумніше. І знаєте, згадавши про бажання, яке я загадала на зірку, мені стає прикро, тому що тоді я не розуміла, що таке життя, і як важливо мати змогу просто подивитися на безкрайнє небо. Адже діти, які мріяли до цього про новий одяг, нову іграшку, мріють просто побачити свого батька. Дивлячись на це, ти цінуєш те, що твої батьки поруч, і завжди є до кого пригорнутися.
Довго, вже годину сидимо. Млосно. Тім, що ви там співаєте на адажу?
Так ми і слів не знаємо.
Так там не складно. Ось, Тім, тримай. Зіграй нам, будь ласка.
Добре, я почну, а ви долучайтесь. Зараз по ходу пригадаю.
Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, я згадаю, з якого я племеня, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє врем'я. В мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Ти згадав той день?
Так, але спочатку не повірив. В той день я знову не послухав батька і сів грати в комп'ютер. Але гра була настільки захоплива, що я й не помітив, як прийшла п'ята година ранку. Та тут від комп'ютера мене відірвало повідомлення від друга. Ти бачив, що розпочалася війна? Спочатку я не звернув жодної уваги, тому що було схоже на дурний жарт. Трішки згодом я все ж таки вирішив подивитися, що він мав на увазі. Я не повірив жодному його слову. Але після того, як включив новини, все стало на свої місця. Те повідомлення виявилось ніякий не жарт. Близько шостої години ранку я поспішив розбудити батька. Він на мене сильно кричав. Але після того, як я йому також включив новини, хвиля обурення і гніву на мене миттєво вщухла. Ми розбудили мою маму і маленьку сестричку. Зібрали кожен тривожну валізу. Я з сестричкою сіли в кімнаті і чекали, що ми будемо робити всі далі. Вона постійно плакала, та я як міг заспокоював її і говорив, що все буде добре. Але ж я також дитина, і підбирати мені слова дуже складно, тому що я розумію, що це ніяка не комп'ютерна гра, а реальність, яка забирає сотні тисяч життів.
О, зловили інтернет!
Що пишуть? Уся карта червона.
Шахіди, кінжали в морі спокійно.
Та ні, наша Вікторівна написала, що вже зачинила майстерню, а пташок, щоб ми забрали додому, допрацювали. Бо завтра вже аукціон.
Що?
Я не
Як ми доробимо? В сенсі? Ми ніяк не встигнемо.
Може, не встигнемо. Тістечко швидше.
Я не встигну. В мене взагалі не виходить. Напевно, повернусь до збору електронок. Там мені краще вдавалось бути корисним.
Розкажи, що за електронки?
двадцять четвертого лютого я вперше побачив російських військових, як вони грабували людей, магазини, вбивали та знищували усе на своєму шляху. Я чув, як билось мирне населення, як кричали діти біля вбитих батьків. Я бачив знесилених воїнів, які своєю люттю і міццю здобували перемогу за перемогою.
Після звільнення мого рідного міста, читаючи новини, я наткнувся на новий український стартап, в якому люди збирали електронні цигарки та робили з них пауербанки. Мені дуже сподобалася ця ідея, та я розказав про неї усім своїм знайомим, бо в наш час дуже важливо отримати ту жадану відповідь на питання «Як ти?».
Тримай. Тримаюсь.
Спокійно. Це грім. Чуєте, дощ пустився.
Як тобі вдається бути такою спокійною?
А знаєте, війна змінила мене. Змінила ще й як, та не тільки мене. Мій світогляд вона перевернула з ніг на голову. Так ось виходить. І ні, навіть не одразу. Боже, вбережи! З першим вибухом. Я як зараз пам'ятаю цей день. Ми тоді йшли з мамою на роботу. Вона мене перші два тижні завжди з собою брала. Так ось, ідемо ми і чуємо жахливий вибух. Я вже перелякана, панічно шукаю, де ховатися, але... Але мене мама заспокоїла. Я як зараз пам'ятаю ці очі, повні болю та страху, але такі... Мама намагалася бути такою спокійною, що я вже ніколи не забуду цей погляд. І ось, саме в цей момент мій світогляд перегорнувся. Я подумала, а я могла втратити життя! А що, якщо я реально його втрачу? Я ж стільки всього не зробила. А не зробила я, бо ще встигну. А вже не встигну, вже немає часу, я це все потім, завтра дороблю, в понеділок почну. Часу на всіх залишилося не так і багато. Робіть, що хочете. Не зважайте на думку оточуючих, не думайте, що ви виглядаєте дивно. Адже завтра може не настати. Життя занадто швидко плине, щоб чекати щасливого випадку.
Нарешті!
Увага! Повітряної тривоги.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.